Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що вас чекає найближчим часом, найближчими днями, на що звернути особливу увагу. Мені багато зараз пише людей з Павлограду. Дивіться, я озвучу тут інформацію, я не консультую в особистих стосовно міст. Чому? Бо, ну, інколи не знаєш, хто пише, і це все треба перевіряти. І такі бувають питання, що, ну, я навіть дуже близьким там родичам або тим, хто працює в органах, не надаю таку інформацію. Тобто не дивлюсь навіть. Без образ не маю права. Тому все, що можу, озвучую тут. Якщо у вас є питання якісь загальні, то пишіть, будь ласка, під відео і будемо дивитись. Отак на каналі. Дніпро. Найближчі дні. Дніпро. Шукає собі жертв. Шукає жертв. Ну, може бути гучно в місті. От якесь буде передчуття. Може бути повінь. От як, от знаєте, або свято. От що коли там повінь? Вихідні, да, там понеділок. Як якийсь сакральний момент, щоб завдати удару. Це в нього щось. Кажуть, хочеш, хочете бути вільними, значить, від всього цього, робіть захист, захист. Захищайте краще по колу, тому що може з різних боків заходити. Чомусь була фраза авіація, може щось запустять. Дрони також можуть бути. Чітко уявляєте результат, да? Захист треба. Посилити захист, щоб бути впевненими, поки не впевнені, що повноцінний він. І щось знову біля води розірветься над водою, як заходить. Є якийсь маршрут, як вони хочуть запускати всі ці свої ракети, шахеди. Дніпро, найближчі дні. Ну, дуже хочеться свята, але такий період, коли треба перетерпіти. Ні, хоче жертв, хоче жертв, щоб прям палало і прям про нього казали, який ти кровожерливий, а він, ну так, ви ж захист не поставили. Карта захисту, треба захист. Інакше будуть вдови, інакше, от як, знаєте, молоді пари, молоді дівчата, весільні якісь.
Може, свято якесь буде. Будьте обережні, тобто там, де масові навіть заходи або багато людей. Буде намагатися на світанку пробивати, не вийде, інший час буде обирати. Хоче, все ж, ну, хоче, от як криваву жертву, знаєте. От йому треба. Ну, воно ж хворе. Дніпро найближчі дні. Багато щось образ на владу, між собою якісь суперечки, а де гроші, реалізація чогось, вам будуть завжди казати почекайте, обдурять при владі, обдурять. З енергетикою питання, небагато енергоресурсу. Від'їздити, залишатись, залишатись, від'їздити. Чи будуть зміни позитивні? Отакі питання. Нема поки на ваші питання відповіді. Багато, ну, тут відповідь одна, карта башні, руйнування. Руйнування, відбудова. З повітря ворог намагається в повітрі мати перевагу, але ми будемо також відтісняти від міста. Але нема повної безпеки. Дніпро, найближчі дні. Ну, знову укріплюєте. Ну, то передмістя гучно і в центр міста хоче влучити. Щоб відволікти від наступу нашого. Є рух на фронтах, тому ворог лютує. Так, Павлоград, найближчі дні. Павлоград. Укріплення, ресурси везуть. Намагаються посилити захист, але на ворога працюють люди, які прямо показують, де у вас прогалини у захисті. Як то краще зайти навіть на вашу територію чомусь. Може, там десь Д Р Г поруч бігає. Район, небезпека прильотів. Дивіться, Павлоград, хто у вас новенький або хто такий дуже дивний. Чоловіки. Ніби таке роботяще, все незрозуміло, де працює, що робить і взагалі звідки взявся. Отаке щось. Кривий Ріг найближчі дні. Небезпека вогню. Треба посилювати захист. Думаємо, думаємо, як і звідки ворог завжди, як ото навіть перший дізнається, коли, куди ми там збираємося захисні споруди ставити. Ну, ви зрозуміли. Декілька видів зброї. Масоване передбачається. Гучно, гучно, прям гучно, бачимо щось в повітрі. Працює наша авіація, і П П О працює, але воно гучно і людям лячно. А, Кривий Ріг найближчі дні.
Об'єднатись, поспати не дадуть. А, повінь, ну, повінь, чорна луна, поганий період. Знову ж таки, якась сакральна дата для цього не, ну, не можна казати ці слова в ефірі. Треба час, треба час, щоб захиститись. Але він хоче все зробити, ворог, щоб ваш захист не встояв, щоб не змогли ви той захист накопичувати. І це на більш таку далеку перспективу не буде вам спокою, на жаль. Будемо дивитись листопад в найближчих відео, але щось я передчуваю, що ворог не відступиться. Кривий Ріг найближчі дні. Угу, стара страшна бабка. Знову темна луна, бачите, як затемнення, от як темно-темно в місті, темний період. Як приходить ворог забирати когось. Незаконно, знаєте, чуже життя. Треба час, щоб ворог не зміг до вас дотягнутись. Треба час і активні дії. Він щось забагато знає по вам. Кривий Ріг найближчі дні. Бачимо в шоці, що так багато летить. Як думали, що зможемо, не впорались. І нібито вдача на нашому боці, але воно і падає, і літає, і збивається. Перед місто гучно, район небезпека велика. Нікополь. Найближчі дні укріплюєте. З води загроза, проблеми можуть бути з питною водою, смерть іде, поганий період. Поганий, але якось от, як, як нібито знали, що може там трошки затища буде, потім знову активний. Угу. Не можу сказати, якісь гарні новини з фронту будуть потроху приходити. Марганець найближчі дні. Ми обстрілюємо ворога, обстрілюємо ворога, через воду летить до вас. Обстріли в два боки, гучно, гучно. Маємо якусь перевагу над ворогом, завдамо якихось втрат на окупованій території, там, де вони відпочивають. Вони відпочивають, розслабились, думали, що їх нічого не візьме. Ні. Ворог якось дійсно, він як розслабився, як це пояснити? О, просто вже нема стратегії, тактики, тут вже наші дії, ми вже більш активніші і більше маємо переваг.